дві тисячі двадцять другий рік ювілейний для Сумської обласної клінічної лікарні. Заслужений лікар України Володимир Горох очолює головний медичний заклад області тринадцять років і завжди наголошує, від часу заснування закладу у повоєнному тисяча дев'ятсот сорок восьмому і до потужного медичного комплексу, яким обласна лікарня є нині, це підсумок роботи трьох поколінь медиків.
Ми повинні чітко сьогодні згадати е, колегу головного лікаря Єгорову Ірину Костянтинівну, яка сорок два роки керувала обласною лікарнею, тому що якраз основний розвиток, поштовх і відкриття нових спеціалізованих відділень співпадає з часом, коли цей заклад очолювала Ірина Костянтинівна.
Останні кілька років складні для української медицини. З дві тисячі дев'ятнадцятого в умовах пандемії ковід, а останні дев'ять місяців в умовах війни триває реформування галузі. Обласна лікарня юридично стала неприбутковим комунальним закладом і заробляє кошти самостійно. Нині має контракти з ен ес зе у на двадцять один пакет медичної допомоги. Наступного року контрактуватимуть двадцять чотири пакети.
Сьогодні обласна клінічна лікарня – це заклад на шістсот сорок п'ять ліжок, де є двадцять одне спеціалізоване відділення і де є шість спеціалізованих параклінічних служб. Сьогодні це тисяча двісті вісімдесят працівників.
На черзі новий статус обласна лікарня стане однією з двох надкластерних на Сумщині.
Надкластерна – це лікарня, де буде сконцентровано, де сконцентровано все високоспеціалізоване, високотехнологічне діагностичне і лікувальне обладнання та сконцентровані всі е, високоспеціалізовані кадри підготовлених фахівців.
Ключові принципи медицини – доступність і якість медичної допомоги. Матеріально-технічне та діагностичне оснащення обласної лікарні розширює можливості лікарів, які нині виконують операції найвищого рівня складності. А це важливо для пацієнтів зі складними діагнозами.
Ми вже близько трьох місяців е, проводимо операції на судини голови і шиї. Чекаємо буквально через місяць ангіографа потужності більшої для операції на судинах мозку.
Наряду з потужною фізіотерапевтичною службою обласної лікарні у найближчих планах створення сучасного стаціонарного відділення реабілітації.
Я завжди вважав, що реабілітація в лікуванні хворого має дуже важливе значення. І Національна служба здоров'я, як структурний підрозділ Міністерства охорони здоров'я, чітко це розуміє, тому що на наступний рік будуть контрактуватись пакети з Реабілітації медичної стаціонарної. Враховуючи, яка зброя сьогодні, ми бачимо, що є певна кількість воїнів із без кінцівок, з травматичною ампутацією рук, ніг і так далі. І це дуже довга і тривала реабілітація. Потім виготовлення ендопротеза індивідуального і лікування далі.
З двадцять четвертого лютого Сумська обласна лікарня працює як єдиний організм. Саме колективу директор лікарні присвячує свою нагороду відзнаку за заслуги перед Сумщиною першого ступеня.
Перший серед мешканців області, хто має е, відзнаку за заслуги перед Сумщиною, це відзнака третього, другого ступеня і тепер і першого. Тобто колись це повний кавалер. Да? Е, надприємно. І я вдячний депутатам і взагалі всім, хто мене підтримав. Та відзнака, яку отримав я як керівник, е, хто як завгодно хай сприймає. Це абсолютно е, відзнака роботи всього колективу.
Вибороти перемогу України у війні і далі розвиватись як надкластерна лікарня, найпотужніша в області зі спеціалістами найвищого рівня. Це головні мрії і медичного колективу, і керівника Сумської обласної клінічної лікарні.
Після перемоги, повірте, отут у дворі перед усіма, хто був, я низько поклонюсь і стану на коліна. Будемо е, добудовувати хірургічний корпус, ось який за моєю спиною, ескізний проєкт. По суті ж, він у лютому повинен вже був будуватись. От я певен, що це буде.